Знову отримали ось цього карапуза за зниженою ціною 4900. Це Sintai 244L. Повнопривідний трактор, подивіться на ось цей передній міст, хоч і це Sintai, але от у нас Хорш стоїть L504U і в ньому не менший передній міст. Є гідропідсилювач керма, до речі, колеса 6–14 широкі і 9,5 на 20 позаду. Трипередачна коробка, понижені, повишені, три вперед, одна назад. Автомобільного зразку вже панель приладів, повторюсь, гідропідсилювач керма також в цій моделі є. Є гідравліка, є гідровиходи, є вал відбору на 540 обертів в хвилину. Зашитий також під сидінням. Ну, тут все по-простому, дешево, сердито, 4900, повнопривідна 24-ка на метровій колії, наголошую. Є доставка, на Sintai ми надаємо 2 роки гарантії, тому, якщо цікаво, також, до речі, можна замінити свій мототракторець на ось такий міні-трактор Sintai. Знаходимось в Хмельницькому, вулиця Польова, 1/4Б. А моделі в досить обмеженій кількості, тому, якщо цікаво, дзвоніть.